Позвонила моя сусідка. Ну, я забула мікрофон взяти, звичайно, як завжди. Бо це ж Валя каже: Тоня, подивилась твоє відео, де ти говориш, що в тебе немає баклажанів. Айка, привіт. Я в себе подивилась, я багато садити не буду, чи зовсім не буду, в общем. Каже, я, я тобі можу поділитись. Ну, і он вона виходить, я до неї, каже, одягайся і виходь. Ну, ось я виходжу, і вона виходить. Бачите, які в нас сусіди. То й буду я з баклажанами. Ось о. Валюша. О, так а що ти там так багато?
Ні, це земля.
А, це земля? А що за земля, Валюша?
Це земля.
Вітаю.
Доброго дня, Тонечка.
Вітаю. Ой, дякую, що ти подивилася.
Подивилася, думаю, та що ж таке, в мене ж є, що ж мені не поділитися?
Ага. Ага. Так, трішки далі. Ага.
Давай все дивитися.
А ця земля куди?
Це сіять. Щас я тобі розкажу.
Розказуєш на камеру.
Це земля, я спеціально цю землю купляю зарані, готовлю її і розсаду тільки в такій землі сію.
Ага. А.
Чого? Це такі прихотливі дуже рослини, баклажани, перці, вони дуже такі капризні.
Баклажани? Ага.
Їх треба в таку землю насичену, тут формула п'ять і п'ять, п'ять і шість, мікроелементи, насиченість мікроелементів.
Ага.
Тому така земля для них не підійде. Е, можуть напасти чорноножка, сіра гниль.
Фу, зарази.
Оце таке, да, я вже іспитала, <laughs> на, на, як кажеться, на собі це все. І того я думаю, краще я куплю землю і буду сіяти в такій. І в мене проблем з цим ніколи немає. А як сіяла раніше, во-первых, у нас важка земля ця, ґрунт важкий.
Дуже важка, да.
І воно, рослина, будемо так казати, поки вона вилізе, він водичкою поливаєш, він запліскується так, що поки проклюнеться відтіля, його треба відтіля витягувати, будемо так казати, рятувати.
Да, да.
Тому, я думаю, це такий торф настоящий. Ти положиш, що ти там, в плошечку чи якусь там, ну, я купляю спеціальні такі плошечки, на, отак от насипати земельки, притрамбувати гарно ручкою, притрамбувати. Якщо є марганцовка, пролить марганцовкою, а якщо нема, крутий кип'яток, пролить крутим кип'ятком, протравить землю, це дезінфекція.
Угу.
Або е, оцей, як, перекись водню.
Ага, є і таке, і...
Можна розвести ложку перекисі водню на пів літри води, ложку перекисі водню.
Ага.
І теж пролити цю земельку. От. І тоді розкладати, я розкладаю, у мене така зубочистка, умочаю у водичку і в зернятко.
Ага. Ага, і, і не пророщуєш їх.
Сухе не пророщую, сині не пророщую, Перці, якщо старі дуже, то замачую, допустим, ну, ну на день замочу в стакані води, поки постоять, щоб вони трошечки набухли.
Угу. Ага, я...
А тоді розкладаю. Чого не пророщую? Раніше пророщувала на оцих ватних дисках.
Угу.
От. Оці гичечки, вони запутуються, ламаються. Ну, я так практикую вже і купляю, во-первых, насіння у мене ефовське, оце, ну, професіональне насіння.
Угу. Ну, я зрозуміла.
Воно пропитане всякими маслами, продезінфіцироване, і я не можу його замочити.
Угу.
Тому я його зразу сію в земельку. Земельку добре замочить, розкласти. Розкладаю я, так в рядочки розкладаю, оцей же ж зубочисткою. І злегка присипаю цією ж земелькою.
Ага.
І опять же таки притрамбовую. І із пульверизатора з оцього гарно забризкала і пищевою пленочкою затягла.
Побризкала, накрила.
І ставить в тепле місто. Баклажани люблять двадцять п'ять градусів, щоб було, ну двадцять два, так, поки вони зійдуть.
Угу.
Держать їх в такому теплі. То в мене вже там одна партія зійшла, перці ті, які я буду саджати в теплицю, я раніше посіяла. А які буду на двір, то я тільки посіяла.
Угу.
Тому що переросте, теж непонятно, яка буде весна, затяжна, не затяжна, і яке в прошлому році ми довго не могли висадити його на вулицю, то що холодно було.
Ну да, да. Да, да. Та холодно ж, да, було.
А воно переростає, уже урожаю того немає, будемо так казати. Тому стараюся, сині оце тільки буду сіяти. Я ще не сіяла сині, тільки тому що вони теж переростають.
Угу. Ага, то
О. Ну, я тобі, щоб уже сто процентів мені хочеться, щоб у тебе ти діждала врожаю хочеться.
зрозуміла. Ой, <laughs> дякую. Так, що я тобі, що я тобі винна?
Нічого ти мені не винна.
Ой, дякую, Валюша, хай тільки росте.
А я перебрала, думаю, треба ж його висіяти, щоб же ж не пропало, якщо я в цьому році не буду, а воно лежить, що воно буде лежати?
Ну да.
Хай принесе.
Валюша, тобі онука привезли?
Привозили на п'ять минут.
А, забрали?
Вони їхали,
Да. Бо я так вийшла на вулицю гуляла, дивлюся.
приїхали, завтра приїжджає моя Катруся.
Ой, Катюша.
Ждемо її дуже, всі кажуть, мам, ми ж не прощаємося, ми ж завтра їдемо. Кажу, боже, та я вас рада ждать, кажу, хоч в любе время. Ну, каже, Катюха приїжджає, мене Катя була, я така рада за неї, в кругосвітній подорожі на лайнері, здоровому лайнері, де знаходиться сім з половиною тисяч людей.
Так, так. Ой, умнічка.
Це великий лайнер, будемо так казати, місто, лайнер місто.
М. Ой, как хорошо.
Там двадцять етажів, поверхів, двадцять поверхів.
Ой, яка умнічка.
Вона, вона жила на вісімнадцятому поверхі, І е, з видом балкони там. І це по е, Середньоземному морі круїз був, з виходом на, з екскурсіями. Виходили вони в багато в Італія, Іспанія, Франція. От, вона прилетіла самольотом в Барселону. Ну, дуже важкий шлях, звісно, туди доїхати.
М.
Харків, Хелм, Польща поїздом. Потім Варшаву, етім, доїхали з Хелма, та оце експрес, коротше, їхній.
Угу.
В Варшаві переночували, потім літак на Барселону, а в Барселоні цілий день, потім сіли вони на цей лайнер. Вона мені фотографії, там я телефон не взяв, там така красота. Я ніколи не думала, я кажу, зовсім, я думала, що це, говорю, кажу, в місті.
Іншим разом покажеш.
Вона каже, ні, це лайнер, ні кінця, ні краю, заблудитися можна. Це взагалі красота, і басейни там, і сорок ресторанів. Це все включено. Вона може там, каже, фуршетний стіл був, там стільки дуже різноманітні страви були.
Ага.
Все, що хочеш, все, що побажаєш. Ну, дуже цікаво було, тепло ж. Вона брала з собою, каже, мав, весь літній одяг брала, і взуття брала, літній обув те брала.
Ой, яка краса.
Вона їздила зі своєю напарницею по роботі.
Угу.
Я скажу як, за те, що вона, на, будемо казати, у руководства на хорошому счету, вона держить, на ній держиться фірма, тому що її учредителі компанії зараз знаходяться в Іспанії.
То, ага, презентували. Ага.
Вони виїхали туди на даний момент.
Ага. Тобто вона е, е, руководитель.
А вона зараз руководитель цієї компанії. І як за хорошу працю їм наградили такою путівкою.
Хороша екскурсія.
І вона зустрілася там, вони там живуть в Італії, вони там зустрілися, і в місті їхня сім'я, учредителі компанії чоловік і дружина, і наші двоє дівчат, на яких держиться фірма, от вони були в кругосвітній подорожі.
Ага. Ой, добре як.
Каже, ма, привезла вам дуже багато подарунків, завтра ж ми її чекаємо.
Молодці.
Фрукти, я казала, доця, мені не так подарунки, мені хочеться фрукти.
Та фрукти, да.
Їхньої настоящої, вона каже, мам, забила, каже, всі сумки, стільки можна було фруктами.
Фруктами.
Ну, дуже дорого, Європа це дорого.
Да.
І ще хочу сказати, вона каже, мам, де ми не були? Де да, там добре, там гарно, там все. Но Україна понад усе.
Да.
Ріднішої України немає нічого.
Це точно.
Каже, я, наприклад, дуже скучаю за рідним краєм, я б не жила б, каже, там.
А багато хто говорить оце так, що дуже-дуже по своєму.
Да, ні, це не моє, це не моє. Це, каже, настільки, да, подивитися, побудь.
І все, каже, і додому, і Україна понад усе.
Видно. Понад усе.
Земля рідна, люди свої, мова своя Україна, солов'їна, будемо так казати.
Да.
Тому, каже, так, от бачила дуже багато, була і на острові Сицилія вони були. Ну, дуже велике, багато міст вони, будемо так казати, подорожували. Каже, така була. І, будемо казати, заморилася.
Оце завтра приїде і буде рот не закриватися, буде розказувати, а ти потім нам розповіси.
Та це слухать не переслухать. Боже, вона така, і оце мами той. Я вам нічого вчора приїхала, тільки приїхала вчора в Харків, ма, я ж думала, той, що сьогодні вона приїде. Мам, дай хоч один день відіспатися.
Отдихнуть отак.
Я троє, три доби в дорозі, ще й сам літак затримався, чотири години в аеропорту.
Ну, звичайно.
Голодні, каже, ой, каже, вообще, це, мам, щоб ти розуміла, двадцять євро кава.
Ой, Боже.
двадцять євро кава.
Ох,
Ми поїли, каже, одну піцу на двох і два салати взяли такі овочеві.
так все дорого.
Це в Італії.
Боже.
Два, одна піца і два овочевих салати двісті євро. Кажу, це дев'ять, пошти, кажу, вісім з половиною тисяч гривень на наші кошти.
Мама, мама. Боже, а скільки ж там люди заробляють?
Да, ну так там же люди заробляють, я так думаю.
Ну да, навірно.
Ну, не, не наші ж копійки оці.
Ну да, що ми тут рахуємо.
От. А і ще хочу що сказати. На цьому лайнері відпочивають в пенсіонери.
Ага.
Чому?
Йолки-палки.
І Катя каже, мам, як приємно дивитися, як вони за ручки ходять кругом, старенькі, ухожені.
А ми з тобою в огороді.
А ми стоїмо, а вони, каже, за ручки. А чому? Ми, каже, поцікавилися, каже, дуже багато. Там є такі поверхи, одні пенсіонери. У нас, каже, більш такі молоді, а в них пенсіонери. Чому? Вони можуть собі дозволити це все зробити.
Ну да, да.
Для них це дуже дешево, круїз такий. Якщо, каже, їхать, якщо їхати там, ну, транспортом таким, чи літаком, чи е, поїздом, це дорого.
Нічого собі.
І в кожне, кожне місто приїжджаєш, ти тратиш кошти. А тут сів у лайнер, і ти по Середземному морю обкатав стільки міст, і це набагато дешевше виходить. Тому вони, каже, подорожують. Вони подорожують, пенсіонери.
Дякую, дуже хороша розповідь. Дякую за баклажани.
Да.
Буду садити. Тобі гарного дня і всього найкращого.
І тобі гарного врожаю.
Дякую.
Я ж